У світлі нещодавнього дослідження, проведеного ініціативою «Ти як» за підтримки Міністерства освіти і науки України, виявлено, що більшість викладачів закладів вищої освіти в Україні відчувають середній або високий рівень професійного вигорання. Основні результати опитування: 42% викладачів мають низький рівень вигорання, 45% – середній рівень, що свідчить про потребу в психосоціальній підтримці, 13% – високий рівень емоційного та фізичного виснаження. Критична точка настає після 60 років професійної діяльності, коли викладачі починають відчувати втому вже зранку, втрачають мотивацію та стають байдужими до роботи. Ваше благополуччя – запорука якісної освіти. Не ігноруйте сигнали свого організму та психіки, піклуйтеся про себе, звертайтеся по допомогу та підтримуйте одне одного. Разом ми зможемо подолати виклики та зберегти здоров'я. Ще більше порад, аналітики та матеріалів на сайті statti.in.ua. Загляньте, можливо, саме там ви знайдете корисну статтю.